Дівчата, кардиганчик такий, як на мені. Ціна 800 гривень. Дівчулечки, є в різних, різних кольорах. Темно-синій, ось така сиренєва, пудра, світло-сірий, бежик, капучино, зелений. І ще є там кольори. Дівчулечки, 800 гривень. Ось такий кардиганчик, як на мені, буде на гарні параметри до 125. Вон, він іде альпака, ось тут комірчик, альпака на манжеті і альпака, дівчатка, понизу. Має такий замочок двохсторонній, бачите, з одної і з іншої сторони розстібнули ось такий. Це просто ось такий легенький, дівчатка, кардиганчик, 800 гривень. Є кардигани длинні или жилетки. Дівчулечки, жилетки є альпака і жилетки є ось такі. Ця іде 650, така альпака 1100. Є вони в різних кольорах. Ця йде до 140, а ось така, дівчулечки, йде до 125.